Головний пріоритет Москви. У Кремлі прокоментували ідею енергетичного перемир'я. Поплічник Путіна назвав нібито найголовніший пріоритет Російської Федерації. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Учора, 9 грудня, президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна погоджується на енергетичне перемир'я, якщо до нього буде готова країна-агресорка Росія. У Кремлі не забарилися з відповіддю. Прес-секретар кремлівського диктатора Володимира Путіна Дмитро Пєсков, як пишуть російські ЗМІ, прокоментував можливість установлення такого перемир'я. Поплічник Путіна заявив, що Російська Федерація ніби працює над миром, а не перемир'ям. Тим самим він фактично повідомив, що Росія відмовляється від пропозиції, яку озвучив президент України. Стійкий, гарантований та довгостроковий мир, якого буде досягнено унаслідок підписання відповідних документів, є абсолютним пріоритетом для Москви, наголосив Пєсков. Він також прокоментував інші питання, пов'язані із переговорами щодо установлення миру в Україні. Зокрема, він наголосив на тому, що заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо членства України в НАТО та територій багато в чому співзвучні у розумінні з Росією. Водночас слова Трампа про першопричини конфлікту в Україні важливі з погляду перспектив виходу на мирне врегулювання. Не оминув Пєсков і питання проведення виборів в Україні. За його словами, Путін давно говорив про необхідність президентських виборів в Україні, але Москва ще не встигла обговорити із Вашингтоном заяву Зеленського про це. Головред писав, що за словами колишнього командувача сухопутних військ Сполучених Штатів у Європі, генерал-лейтенанта у відставці Бена Годжеса, Володимир Путін не розглядатиме жодного перемир'я, доки переконаний, що Захід може здатися або не матиме достатньої рішучості підтримувати Україну. Шанс на припинення вогню з'явиться лише тоді, коли Росія усвідомить, що не здатна перемогти у цій війні. А це можливо лише за умови, що Сполучені Штати та європейські союзники відкрито оголосять про готовність надати Україні весь необхідний арсенал від озброєння до економічної підтримки. Нагадаємо, що у Держдепі Сполучених Штатів Нещодавно заявляли, що прогрес у просуванні до зупинки вогню в Україні на цьому етапі залежить від російської сторони.